Фінансової декларації, ну, тобто е, майнові декларації, які подаються в податкову і подаються в територіальні виборчі комісії. Але за кілька днів буквально ми зрозуміли, що всі кандидати майже від партій вже здали свої декларації і пішли в поля, і взяти їх, ну, можна тільки в Т В К. Про це, це окрема розмова, як їх можна взяти в Т В К. Тому ми е, зосередили свої зусилля на тому, щоб підписати по максимуму, по максимуму декларації відповідальності саме з представниками хоча б одної партії, ну, з одним з представників партії, тоді вони автоматично е, повинні нам надіслати свій фінансовий звіт по своїй виборчій кампанії. Чому так? Тому що, хоча в нас, ну, типу мажоритарка, але е, насправді всі кошти йдуть централізовано через е, там, міську організацію, деяких через обласну організацію. І тобто, якщо ти підписуєш з одним кандидатом, тобто тобі скинуть весь звіт по партії е, обов'язково, ну, якщо це доброчесний, добросовісний е, кандидат чи добросовісна партія. Ось, тому от така була специфіка, ми вже як орієнтувалися в процесі, це був такий політичний джаз. Е, ось. І нам вдалося налагодити діалог з багатьма партіями. Е, деякі партії не йшли на контакт, деякі партії з певних причин ображались на нас і не хотіли підписувати саме з рухом чесно. Ось, ну, е, щас, зараз коротко пройдусь по кандидатам в, на міського голову, і вже потім повернусь там, коли буде слайд якраз відповідно. Е, з кандидатами на міського голову було простіше працювати, тому що це одна людина, і вони роблять зустрічі з виборцями, їх легко можна зловити і так далі. І дуже допомагають, до речі, допомогли нам в соцмережі, тому що, ну, ви знаєте, є кандидати, які тільки зареєструвались, там, можливо, там, е, в соцмережах ще щось пишуть, а деякі там взагалі лягли на дно. Ось. І нам вдалося підписатись з Самолюком Юрієм е, з «Самопомочі», е, з «Укропу» це Дмитро Йовдій і Сергій Мандзій з «Солідарності». Пропонували підписати Олександру Підмурняку, він не відреагував ніяк, ми там кілька разів телефонували, писали в Фейсбуці, можу навіть скріншот потім показати, кому буде дуже цікаво. Абсолютно не реагував. Така ж ситуація була з Валентиною Немирюк. Також було запропоновано через соцмережу, але офіційне повідомлення, ми представники е, руху «Чесно», просимо вас як кандидата бути відкритим і так далі. Е, Олександр Коліжук з політичної партії п'ять десять відмовився підписувати декларацію. І Микола Кулик, ну, він постійно відтерміновував, відтерміновував. Ну, і ми рахуємо так, якщо людина хоче, то вона шукає можливості, якщо не хоче, то вона шукає причини. І наразі ще досі не підписана з ним декларація відповідальності. Ну, вже пізно, якщо він навіть і не думає, в принципі. Ось далі, наступний слайд.
З усіх партій, які ми підписались, а підписали ми з партіями «Наш край», «Відродження», «Самопоміч», «Укроп», «Поруч», «Рідне місто», Радикальна партія, Народний рух України, «За конкретні справи». Станом на зараз нам прислали фінансовий звіт лише дві партії. Ось, і ми зробили таку невелику розбивку їхніх фінансових витрат, ви можете ознайомитись. Це, це дуже прикро, тому що